Доброго дня! Сьогодні одинадцяте травня. Сію відкритий ґрунт огірки. Мені знайома дала ось такі огірочки. Назва складна, не знаю, що з цього виросте. Дуже підозрюю, що це якась підробка на німецький гібрид. Ну, посажу, посадила. Зараз вам покажу, яке насіннячко. Хочу спробувати, просто подивитися, що з цього виросте. Ось насінинки, звичайні, не оброблені. Підписала ось цей сорт. Пишуть, що німецький корнішон сто грам, що не гірчить і так далі. Ну, побачимо. Сонячний березень виробник. Це просто перевірити з цікавості. Взагалі, я б таки не купувала, так як дали, пробую. Далі посадила Фенікс Плюс. Це Геліос фірма. Взяла це теж е, так, покращені, там є інший Фенікс, триста сорок, здається. Посадила цей Фенікс. Кущик посадила огірки нашої дослідної станції Чернігівської. Так, огірок Тріумф, ось таке насіння звичайне. Дослідна станція Маяк. Я купила на випробування сорт. В цьому році посажу, але насіння збирати не буду. Подивлюся, чи вони сподобаються. Якщо сподобаються, надалі будемо садити. Всі огірки в мене, верніше, ось Тріумф, а це я вам показала, це Оптиміст. Ось поряд Оптиміст. Теж насіння звичайне, не оброблене. В цьому році буду садити, я сажу всі огірки, підв'язую на сітки. В розстил не сажу, мені так незручно, і подивлюся, чи вони будуть плестись. Це сатіна, уже професійне насіння. Я їх люблю. Смачні насіння, іде оброблене помаранчевого такого кольору. От. Ага, це я салют. Тут салют, у мене салют немає обгорточки. У мене велика пачка була, немає. Салют гібрид теж дуже класний. Будуть рости, покажу. А це я далі ось амурчик кинула, зеленим кольором оброблене. І ось сатіна помаранчева, вона теж ось така її бумажечка. Оце сатіна буде. А далі в мене далі буде мій улюблений аваланш. Рожевим кольором оброблене насіння. Іде аваланш. Я професійну пачку беру велику. Таке насіннячко. Покажу, як він буде рости. Так що сію, сподіваюся, що не померзне насіння.